Полігону відходів, що у Рибному, вистачить лише на 4 роки. Про це на оперативній нараді повідомив керівник комунального підприємства «Полігон ТПВ» Юрій Мороз.
8,95 мільйона метрів кубічних,
Станом на сьогодні там вже захоронено майже 8 кубометрів відходів із майже 9 кубометрів планової потужності.
7,9 мільйона метрів кубічних.
Проте продовжити роботу полігону можна за допомогою будівництва стаціонарного фільтропроводу, що дозволить полігону функціонувати ще майже 7 років.
В п'ятницю була нарада у Михайла Володимировича. І на нараді якраз був керівник цієї організації, які виграли тендер Руско Прикарпатспецбуд. Значить, ми вирішили, що фактично через місяць ми починаємо. Він починає першу чергу фільтратопроводу.
Продовжити роботу полігону можна і за допомогою переробки вторинної сировини, переконані чиновники, адже близько 25% відходів – це пластмаса та скло, що може йти на переробку.
У нас десь повинен запрацювати новий завод по переробці петпляшки на синтепон, синтепонову нитку. Тобто ми повинні з вами продумати, ну, я думаю, що інвестор сам буде з вами працювати в цьому питанні, щоб максимальна кількість або майже вся кількість петпляшки йшла на цей завод. Щоб воно не йшло на полігон, тому що воно не розкладається сотнями років, бо папір то розкладеться і там решта все. А от за пет-пляшку треба буде працювати.
Запрацює новий завод по переробці пластики вже в липні.